Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts в Age of History два, вибачаюсь. За Карфаген з модом Roma Invicta з метою формування Карфагенської імперії. Я сильний, я достатньо сильний, я сильніше за Фінікію. І відчутно сильніше за Фінікію. Навколо мене маріонетки Фініки, або Ісарки, який сильний, або маріонетка тут одна Спарти. Коротше, фактично мені майже нема куди розвиватись. Тому я зараз збираю гроші до інфляції. Карфаген, ти як тут по економіці прекрасно себе почуваєш? Давайте ще табір постачання. Все прекрасно, інфляція. Призовне населення, Карфаген не викликаю. Ось Алжир, Валета. І ще дві тисячі. На. Нормально, на всі гроші викликав. Війська збирав в Карфагені. Так, <laughs> що воно слухать? А, а, запис залагав. І воно не записалось трохи. Коротше, поясню. Я розширився. Я там першу хвилину, <laughs> я побачив тільки перші півтори хвилини записалось, а перезавантажитись назад мені не вдасться. Я тут трохи розширився, я ультиматумом змусив Фінікію звільнити всіх васалів, всіх васалів змусив звільнити Спарту, і потроху ультиматумом розширяю тут свої провінції. Ультиматумами потрохи, в мене зараз армія сімдесят дев'ять тисяч, і я збираюся кидати зараз ультиматум в Кірті. Мені від неї, в неї п'ять провінцій, які мені потрібні. Ага, одна з цих провінцій захоплена. А, який жах. Окей. Ось так зробимо. Забираємо. Також з цього боку в мене Фініки, від якої мені також всі п'ять провінцій потрібні. І для якої в мене тепер також достатньо військ, щоб її захопити. На в Трі... Тріполі. Це провінція Тріполі. Прикольно. І тут Тріполі. Нехай в мене дві Тріполі буде. Дві-три десь, дві-три полі. Так, давайте я б хотів дуже сильно розібратися з Африкою. Ну, тому що тут в Африці трохи лишилось. Тому хто ти такий? В тебе тринадцять провінцій. Арам. Арам. Мені п'ять провінцій від тебе треба. Дві тут. А, дві в Ізраїлі і одна... Ти не погодишся. Хоча прикол в тому, що теоретично можеш погодитись на ультиматум. У мене сімдесят тисяч. Враховуючи твоє національне населення. Так, забираю тут, забираю тут і забираю тут дві. п'ять провінцій виділив. Вперед. Не погодився. І плюс в мене чомусь повстанці. Ось забагато військ для повстанців. На сюди. Тут, не знаю, двісті також. Вперед. Все. Асиміляція. Він неприємно. Ну, як мінімум, Курене. Тобі я зможу відправити ультиматум. Так, з цього боку, насправді так кажучи, все. Тут лишилось тільки ти, це ще трохи качнутись в населення, кинути ультиматум, і вони погодяться. Ой, є Ісакарі, Ісарки. Ти побитий. шістдесят провінцій в тебе лишилось, ти ще воюєш. А, ой, як некрасиво. Мені треба буде воювати з найсильнішою країною.
Блін, це жахливо, це жахливо, це дуже жахливо. Так, ти надіслати ультиматум, заберу тебе. Мені не подобається. Далі дуже сильні країни просто для розширення мені потрібні. Я а вже ж також не слабкий, але... Так, ще, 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 не забуваємо, що в мене... Я ось тут взяв плацдарм, тут це також потрібно для Карфагена. То ой, да, найсильніша країна точно мені потрібно буде з нею воювати. воювати. Так, можна, в принципі, тут позабирати. Наприклад, ти занадто сильно наблизив. Забираю. Далі тут Римське царство. Забираю тут три провінції. І звільни когось. Так ти, Дельта. Зараз подивимось, давайте спочатку з вами розберемось. Від Дельти дві провінції треба тільки, це прекрасно. Так, і тут лишилось тільки ти. Дай ультиматум. І в Греції ми закінчили. В умовній Греції. Так, тут є Італія, в Італії все складно, так само, як тут все складно буде. Тому що ти... А, ти друге місце по силі. Це ще гірше, тому що, значить, що хтось ще сильніший є. Це завжди неприємно. Так, також Карфаген. Мені тут три провінції треба, чотири. Чи більше. Ага. Перше, твої дві провінції. Є. А, дипочків не вистачає, дякую. Мені ці типочки набридли. Так, твоя одна. Ти також погодишся. І дві від тебе, судячи за все. Так, Туреччина також готова. Ти не... А, тебе триста сімдесят дві тисячі населення. Згоден, на що я розраховував. На що я взагалі розраховував? Так, тут, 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 тут. Тут все некрасиво, насправді так кажучи. Окей, відпочинемо, качнемось в населення. Скільки в мене буде кроків покращення в населенні? Е, менше ста. Відчутно менше ста, тому що я зараз ще буду на повторну симуляцію ставити. Ой, на мене хтось напав. Каріста. Ти відчепись. Є, готова. І поїхали все в товари. Ще раз качнуся на населення трохи. Так, трохи качнусь. Ой, ти хто такий такий сміливий? Мені твої провінції не потрібні, тому тобі пощастило. І на мене хтось напав. Хто? Ви поки що відчепись, потім повернусь до тебе, ти також відчепись. Є. Населення два з половиною мільйона. Це прекрасно. Економіка. Я не перший по економіці. Так, я другий в рейтингу. При бажанні стану першим. Карфаген. Так, я зрозумів. Карфаген вже тепер дуже повільно качається в економіку. Це значить, що все. Він на кордонах своєї покращення. Навряд чи він стане прям більше в рази. Так, мені потрібна інфляція. І виклик. Резонне населення. Алжир сімнадцять тисяч. Тут шістнадцять. п'ятнадцять в Вороні. Валета п'ятнадцять. І все. Карфаген. сто сорок чотири тисячі ти. Арам, я про тебе не забув. Ого, ти покращив зі мною відносини. Принижуєшся. П'ять потрібних для мене провінцій вперед. На. Є, по-перше, я нарешті Розібрався з Африкою. Африка повністю за мною. Ой, тут ще... Ось тут можна пройтись. Поїхали. Африка і Азія. Я хочу зараз розібратись швидко. Ти. Сім провінцій Сарді. Мені одна від тебе потрібна? Окей. А, ти її навіть не контролюєш, ти з кимось воюєш. При цьому ні з ким війна не йде в тебе. Ненавиджу таке. Окей, якщо вимушений воювати, то я буду воювати. Ви думаєте, мене це зупинить? Вперед. Оголошую війну, просто щоб комусь звільнити провінцію. Прекрасно. Все, відчепись. Сарді. Так, ти. сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Кімеріанс, кімерійці. Від кімерійців мені треба дві провінції. Одна тут, а друга... Ага, бачу. Чому всі намагають, намагаються покращити зі мною відносини? Мені це не подобається. Кімерійці. Дві провінції віддайте. Так? Вони погодилися вже ж. Ну, гаразд, вони і могли б не погодитись теоретично. Так, в Азії лишилось тільки дві провінції. Одна від вас. Урату. Ммм. Скільки я тут зможу викликати? Повноцінні п'ять тисяч? Так, Урату, мені від тебе тільки одна провінція треба. Так. Оголосити війну. Половину військ сюди, вони не викличать достатньо, щоб мене зупинити. І при цьому погодяться на мирну угоду, як тільки я їм запропоную. Так, прекрасно. Далі ти. Мені від вас дві провінції, ви не погодитесь. Але, знову ж, тут давайте трохи більше викличемо. Так, ще раз, впевнитись, точно всього дві. Чотири, ще дві десь. Ага, дві провінції тут мені від вас потрібні. Блін, це незручно. Ой, привіт. Надіслати ультиматум. Ти. Віддай свою провінцію одну. Галілея. Що ж, ну, поїхали. Висадимось ось цими військами. вісім тисяч. Сюди ви будете висаджуватись. Голосити. чотири тисячі сюди, чотири тисячі сюди, три тисячі шістсот сюди, три тисячі шістсот сюди. Вони не погодяться. Який жах. Вони не погодяться на мирну угоду. Ні. Скоріш нам очків не вистачає, щоб попросити так, як мені треба. Окей, розберемось. Вперед. Ай. Ще вісім треба. чотири тисячі вісімсот, пливіть. Не знаю. Сюди висадіться. Де вас взагалі... А, ось там основні провінції, я вас зрозумів. Є. Вони зараз погодяться. Так. Прекрасно. Так, все. Азії нам не треба жодної провінції, подивіться на це. Все, Азія, <laughs> Азія повністю за нами. Азія і Африка. Лишилась тільки Європа. В принципі, почати ми можемо ось тут з Європи. Ну, так, Анапа ще така спорна Європа. А ось ви вже повноцінна Європа. Вперед. Забираю. Також в тебе. Так, Трейс. Три провінції тільки тут. Теоретично може погодитись, але навряд чи. Так, не погодився. В нього не така, не так багато військ, теоретично. Але він мене може потріпати тут. Можна відправити сюди чотирнадцять тисяч додатково. В такому випадку більшість сюди. Оголосити війну. Висаджуємось в Ростов. І проходимось. Донецьк я умовний взяв. І забираю те, що мені треба. Може ще... А, ну військові операції, прекрасно. Ще хтось на мене понападав. Все, давайте. Відчепись. Дакія, відчепись. Карія, відчепись. Я всі погодилися вже ж. І тепер лишився тільки провінції, які знаходяться в басейні Середземного моря.
Ну, подивіться на це. Прекрасно, прекрасно. Але це найскладніше, тому що тут Бітурігес. У мене ще хтось напав. На, тримай мирну угоду. Так, о, ні, ти ви ще тут вже. Ну що ж, продовжимо ми збирати Карфагенську імперію вже в наступному відео. А поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І виходять ці відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. У будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!